Так, привет всем на канале. Що у нас происходит? Пока мы были в командировке с Оксаной, <clears throat> нам привезли і викинули на металоприйомки кормороздатчик. Сейчас мы його быстро уничтожим, зважим, заберем, що нам надо. І все. І баста. Пока отак. Тебе можна знімати, борода?
Снимай на здоровье.
Це борода, главний прийомщик, він чіткий чувак. Це ж ти руками перевернув вчора, да?
Да.
Що руками перевернув? Одной.
Был молодой двумя.
І ще не зробив.
Мене ось питалися.
Та й мене питали, шеф, нема времени. Продам мост, да? Трошки упав. Так, взяв Вадоса, він не любить на війну їздить. Зараз разбрасыватель той і ресори веземо, викидаємо на війні. То що там поки электричество є. Ресори швидко зроблюються, я надіюсь на це. І треба їх обналичить, так сказати. Стали на посту, щось провіряли нас, провіряли, планшет не грузи. Каже, вас давно провіряли? Так кажу, ну їздимо вже часто, да. Ну каже, ладно, я ваш номер записав, якщо що, я вам позвоню. Кажу, не утруждайтесь, шериф, ми через час будемо їхати назад, якщо що, арестуєте нас, а то поржали. Все, летим. І так, со светом у нас проблема, значить, будемо різати. Це ті мости, що я рами привозив, вони вроді нормальні, ну там, короче, зроблених лежить пачка. Особого ажіотажа з ними немає. Зараз Вадик все отрізає, кулаки, поворотні сошки. А що ми стяг наточимо этих втулок, да? Стяги все просто пиляємо, метал викидаємо і все. Ну, остається гітара, листи під дишло, дефіцитна штука. Ну як, относительно, там один місяць можна продати. Оці остаються щоки тут не розбиті на цих двох, що дишло кріплять. І все. Остався один вентилятор. Борону в суботу відправили, тут, мабуть, ще 6 борон осталось, тут все вирізали, нема нічого. Що в нас ще осталось? Це тут ми запчастей накидали з ПТС. 20 отаких пружин осталось. Круга нема. Три катка осталось, один великий, два малих, все. Тут це сьогодні привезли, що я викинув з командировки ось. Штопор на дишло є. Зараз дишло різем. Ну, петлі поотрізали. Тут, короче, такі. Одна крутиться, ну, стерта трохи. Одрізана, не стерта, мабуть. Чух, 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 чух. Це щось непонятне метал.
Все прошлі прицеп порізали, так воно і валяється все. Це дишло погнуте, зараз теж чух в метал. Цей міст в метал. Балансір заварений, ступицю сняли, все остальне теж в метал. Це пацани ось взяли гітари, порозрізали пополам. Каже, нас ділає щось. Кажу, молодці, молодці. Могете. Ось о. Тут зараз сошки витягли, то есть кулаки побиті, гітари вони пополам всі поодрізали. І балансір в такому состоянии, каже, на, кудись причепиш. Так кажу, ну <laughs> він цілий должен бути, наверное. Каже, нічого не знаю, ми цілий підняти не змогли, прийшлось різати. Ну так, ти зараз подшипники все повитягали, а це грузом здаємо, ну, зачищаємо територію, бо вже засрались по самі вуха. Господа, що осталось? Осталось петлі прицепні. Лучші, менші, більші. Цих ступиць нема, наконечників вроді теж нема. Остались шестишпилечні ступиці, сошки, тяги кормороздатчика. Наконечник колодки теж, наверное, под вопросом йдуть. Та ступиця продана. Це все ось на метал. Мости, херсти. Вся оця біда. Барабани шестишпилечні, восьмишпилечні великі. Кулакам срака шестишпилечним. Це все просто грузиться і їде, щоб не розказували там, що в нас задорого купив, все продав. Все продав по 5 гривень кіло зараз буде. Ось о. Подшипнику срака. Таке. Вот. А, і оську якусь ми шестишпилечну теж там десь внизу зарізали і вона, короче, була кончена, заварена. Все. Це все зараз по 5 гривень. Такі пироги. Пода. Це Вадик, це чек, що ми здали. Значить, тільки що ми здали, а тут усе все. По 6 гривень, а ми здали по 5,80 з утра. На що, надурили? Ми тут здавали. Значить, з утра ровно тона була на 6150 гривень, там чуть більше. 150 я дав бандитам робочим, а це трубу з цих обрізків здали тона 140. Нормально, нормально. Все, треба ще Вадоса відвести, кавунів купити добрих. Кавуни будеш купляти?
Ні.
Без хімії? Ні?
Нема ще є.
Так, у нас день следующий, уже 2 часа дня, ми сьогодні їздили, їздили. В общем, предложив нам тут за Запорожжям рядом подписчик прицеп зіловський за 15 тисяч. Ми їх взагалі не брали, не беремо. Тут по 12 є на предложенні. Ну, короче, там вроді стоїть круг поворотний, такий, як люди шукають. Прийдеться зараз прицеп цей купити, порізати.
Так.
Взяв Вадоса, він через всі пости ТЦК проїжджав со мною, ховався там внизу, блядь. А знаєте чого?
А.
Бо йому сказав чувак, каже, якщо приїдеш, я тобі штукарик дам просто так. <laughs> Це все. Каже, їдемо, по херу бросив роботу, летім, да?
Ну, а що робити? Бабки самі падають.
Каже, я й од двох не откажусь. Чувак каже, та ні, два то і багато буде, а штукарик. Що тобі ще на крузаку обіцяли дати поїздити, да?
Да, сейчас буде.
Щас, каже, на крузаку буду їздити. Я думаю, на волосатому крузаку вже не поїхав. В общем, десь доїжджаємо, тут 20 кілометрів від Запорожжя. Такое ще й дорога є. Загрузились. Показуй.
Що?
Ну покажи нарядно, що тобі дали.
А що дали? Ступу.
Подписчик каже, я не балабол, Вадику рубчик на, каже, на всякі твої ті. Вон крузак ззаді, ну не дали Вадику гарцануть, та ми й не просили особо, він би віддав, да, наверное?
Конечно.
Ну, таку машину поламати, потім що.
Ага.
Мерседес, кажуть, отдавай, аби без Мерседеса ми голодною смертю всі умрем. Тоді людей дурить нельзя буде, то що кормилица, все. Ой, блядь. Короче, десь отут ми були, Вигодове, ви. Як село називається?
Не знаю, як язик воно.
Короче, Водолове.
Було готове.
Короче, все. Вадик, дай п'ятак крузаку.
Давай.
Ай, не сигналиться, йоб його мать. Сигналиться. Все, прицеп трохи важкий, рама поломана. Ти казав оставить, у нього рама поломана.
Ну все.
А я ти казав, що різак сразу треба брати.
Та він так вас буде.
Кстати, зіловський прицеп важче, ПТ. Так ПТ-6, наверное, да?
Та їбать, ти бачиш, там у рамки отакі пластина варена.
А, наварено, не дивився. Мені хватило, що ми лижі вдома забули, я це ще не казав у відео. Тільки що заїхав в кувет, з кувета загружали, короче, а потім застряли, ну, в общем, таке. Опа, дві що волоса. Так, що ми купили, бо время бабки і всі діла, купили прицеп ЗІЛ на полуспущених. Все, що ви бачите, продається, будуть продаватися ці кронштейни. Ручок бортових немає. По чому ми колеса продаємо, Вадик?
500 гривень.
Короче, акція, як 4 колеса 2000 гривень. Вони всі накачані, ну він довго стояв. Це ціна камери з диском, з усім, отак сняте, відкручене, 500 гривень колесо, забрати всі 4 треба одним лотом. Оці кронштейни будуть відрізані, кому треба, вроді не розбиті. Ресори оці ось.
Де?
Під дишло. Ну, дишло поріжемо його нахер. Воно трошки зігнуте криве. Петля вроді та, що крутиться без вироботки, теж продається. Ну, крани воздушні, круги поворотні, понятно. О, тут вуха нема. Що ще буде? Ступиці ось і ресори. Циліндр, не знаю на скільки штоків. Ну, вскриття покаже, я думаю, це в одному відео буде у вас ровно через 40 секунд це произойдет. А у нас аж завтра. Ну, там подушки, стремянки. Отак це все буде одрізано. І здано в металолом. Вот такий прицеп. Бандитский, ну а що делать? Цена вопроса, і все нормально. Так, пацани, трохи мелоти вам ленту і продовжимо. <laughs> Ну так а що, йо?
<laughs> Всі сміються, просто вони такого не бачили, а я вам показую очередний раз. Господа, день слідуючий, приїхали різати зіловський прицеп, затягли, пішов дощ. Я тільки що поїхав, купив собі комбінезон, Вадос десь там заховався і йому купив комбінезон. Прийдеться, чи плащ, чи що воно таке. Короче, прийдеться різати зараз, як є. Ну, а що робити? Время бабки і всі діла оці. Надо быстро, думали быстро порізати, вже півчаса їздив, всі дождьовики шукав. <laughs> Короче, що? Дощ пройшов, Вадосик ріже. Передні ресори вирішили здати металолом, вони витерті повністю. Циліндр поки не знаю на скільки штоків, треба глянути, но Вадик ріже, воно літає все туди-сюди. Ну, іскри, в смысле, спалить мішку хоче. На задню оську з ресорами заберемо, передню этот. І тут ще Вадику понравилося, це пластина 16 варена чи 20, да? Повністю, короче, під кругом. Кілограм на 200 пластина варена, дуже нравится. А вообще прицеп по состоянию отработав, він стільки люди стільки не живуть. Тобто правильне рішення було його зарізати і не мучитися. Вуха всі порозривані. Це вже рамку ж переварювали щось там, наверное, короче. Короче. Ну, і рама вон зігнута, кривався, як моя жизнь, блядь. Дивимося і бачимо, що. Циліндр на 4 штока я вроді видивився. Зараз Вадик руку отрізає. По-хорошому би цю пластину на 16 забрати було б, ну ситуація така, що здаємо і все нормально, будуть бабки. Жизнь одним днем продовжується. Так веселіше. Господа, біда не приходить одна, як кажуть. Поздравте нас, ми зігнули міст. Зігнули кріпко. Короче, <laughs> ну, зігнутий він внутрь дуже кріпко. Я не знаю, коли це случилось, ми просто побачили. Случитися це могло давно. Бо це внутрішнє колесо, то пожрало дня 3 назад чи 4 я міняв. Короче, біда. Зараз будемо їхати, міст міняти, чи що робити, не знаю поки. Це вже пахне, пахне дорого, да? Петлі в наличии появились. Кому надо. Оставляємо Мерседес. Короче, я думаю, видно, що ця спарка завалена кріпко вовнутрь, именно крепко-крепко. З другої сторони теж підігнута. Але це не за перегруза, я думаю, це все другі якісь причини тому є. У нас день следующий, всім здоров. Куда летим?
Николаев.
Вадик каже, що він уже заморився і хоче порізати щось дуже-дуже велике, яке ще ніколи не різав, да?
Ну.
А я кажу, є у нас така штука, вже півгода ніяк не можемо доїхати порізати. То ТЦК, то хіряка. І короче, що? Набрались ми смілості, кинули там балони, і он ззаді міст лежить. На ПТС-4 на тягах. Зараз завозимо Синельниково міст.
І прямою наводкою двигаємось кудись на Ніколаїв. Там якраз ТЦКшників я ось був Вадос, там їх як грибів після дощу, як свиней нарізаних, що кукурузу топчуть, як ворон в небі, як кавунів спалених на баштані заброшеному. Короче, безліч. <laughs> І будемо десь ми там біля Нової Одеси тусуватися, треба уработати одну штуку. Не то, щоб треба, просто я вже півгода отнекуюся від чоловіка. Ну я не то, що отнекуюсь, як сказати правильно. Були всі условия порізати, і переїхати, порізати там за 2 дня чи 3, і все. А так, ну, короче, это вот можуть упіймати. І завтра ти вже в роботі набіжиш, а післязавтра не біжиш. В общем, сиділи ми, сиділи, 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 опять він написав, кажу, все, ладно, їдемо, будь що буде. Владик каже, вообще, все, хочу різати. Забув вже добавити за цей міст, що поміняли вчора. Зробили ручник, херник, поміняли тросики ручника, колодки задні поміняли, там було все їм. Ни много ни мало 26 тисяч гривень мішка туди пульк. І 23 до цього, і виходить за останні 2 неділі, там, ну чи чуть більше, 49 тисяч гривень. Глиську в машину. Мерседес, остановись. <laughs> Ти що робиш со мною? Це вже дорого виходить. Двигаємось по Дніпру. Вадик вирішив закурити, каже, зараз диману і буде дорога, пісня, каже, рівна як льод, чи як стекло. Саме більше GPS нарисував тут через об'їзну, короче, виїхати, щоб по городу не пертись. Так, мабуть, і буде, бо ми в Дніпрі. Ой, трасить трошки. Ми в Дніпрі не дуже місні поки що. Свернули з Вадосом з маршрута. Я пам'ятаю, десь отут столовка справа була, чи десь. Десь отут столовка, колись годів 7 назад заїжджали ми в неї. А ото, мабуть, люди заходять, да, Вадик? Чи станемо тут пройдемося?
Там дані обновляють.
А, дані обновляють. Короче, я пам'ятаю, що ми тоді щось вдвоєм на 100 гривень наїлись чи щось. За це їхав. Карти листав, листав, скучно було. Кажу, Вадосу, зараз я нагодую за 50 гривень. А він каже, зараз можна наїстись тільки за 50 гривень і ще ззаді, щоб 1-0 був. По-другому, юморит, короче. По-другому, каже, зараз не робота система. Вадос стоїть коня, я вам це не покажу просто. Що? А що, не це не снять? Сейчас на 80 гривень поляна буде. Господа, це я собі набрав, <laughs> то Вадик собі 5 тарілок. 4 компота, все це стоїть 300 гривень. Приятного, Вадик. Він виразив недовольство, каже, куска ребра нема в этом.
Фу, банда, короче, нажерлися коні. Показуй, що взяв. Вадик м'ясо не з'їв, замотав у салфетки, каже, все не лізе. <clears throat> Короче, я з ним определив этот. Якби біля нас, біля дому була така столовка, то можна з кухні сміло ще одну спальню робити і все.
Да.
Ну, так а що, 300 гривень хавчика, і то я сирники не доїв там, в общем. Ну, бачите, м'яско тяне.
Ну, підглядай.
Шикарно, рекомендую. Адрес не знаю, знаю, що вкусно біля цього пам'ятника вон там. Об'їзна Нового Буга. Як ви можете бачити, дорога ідеальна. Тільки отремонтована годів 22 назад. В принципі, всем нравится. Всі їдуть з вітерком, середня скорость 22 км в час. Я їду 24, пообганяв усіх. І так нам ще сунуться 70 км від Нового Буга. Ну а що? А зачем? Сейчас, кстати, если вы с Нового Буга, передайте меру там чи кому. Есть така тема асфальт дороги ремонтировать, короче, в срочном порядку, бізнес такий. Може, він YouTube не дивиться чи TikTok. Ну, типа, то тут можна це сделать, уже отремонтировать. Я думаю, можна. Хоть одну полосу, хоть тоненьким слоєм. Це тут на Вознесенськ дорога, хто не знав. Егегей, козаки, надо кричати, і от так от. Туди-сюди рулем і їдеш. Ох, бля, щоб те, по що ми їдемо, 7 тонн важили. Короче, з Вознесенська дорогу нову бетонну льють на Новий Буг. Це піздець. Це. А що воно не фокус... У мене ж камера не фокусується з того, що это. Нову дорогу бетонну, це все, це мама, це успіх. Господа. Значить, узнали все-таки, що можна дороги строїть. Аж скоро будемо їхати не 4 часа, а 40 минут. Да, Вікторович?
Да.
Красавчик. А ну забачте, де ми є. Короче, тут красота. Ставок здоровенний.
А це річка, блядь.
Річка, блядь, Вадик каже. А чо річка?
Хуя ставок, блядь. Воно тут, знаєте.
А ми щось, мабуть, туди поїхали, да?
Через 300 метров.
В общем, їдемо ми кілометра вже 4, наверное, да?
Ну.
Каньйон такий красивезний. Дороги нема, но то не головне. Дачі красиві є. Там, наверное, карасі водяться. Зараз десь тут село, і зліва наша бочечка стоїть. Зараз вам покажу, вам дуже понравиться. Ребята, купили ми отаку бочку. Отаку бочку невелику. Як ми її будемо різати, як це все буде горіти, як Вадик буде матюкатися, як ми це будемо грузити і здавати. Ви побачите в следующей серії, да, Владос?
Да.
Хто не підписався, той поганий чоловік. Того в бочку і різаком гріть.